1 квітня – особлива дата, сповнена тепла, надії та передчуття весни. Саме цього дня відзначається День зустрічі птахів. Свято присвячене нашим крилатим друзям, які повертаються з теплих країв. Здавна люди вірили, що птахи приносять весну на своїх крилах. Їхнє повернення з вирію було ознакою пробудження природи, символом відродження та нового життя. Тому зустріч птахів завжди була радісною подією, що супроводжувалася різноманітними традиціями. Традиції, яких варто дотримуватись. Вивішувати будиночки для птахів. Це не лише турбота про пернатих, а й чудовий спосіб привернути їх до свого саду чи двору. Спостерігати за птахами. Щоб насолоджуватися співом птахів, розпізнавати їхні види та просто милуватися красою природи. Годувати птахів. Залишати для них корм, особливо в період, коли їм важко знайти їжу після довгої зими. Влаштовувати екологічні акції та заходи. Організовувати прибирання парків та скверів, щоб створити сприятливе середовище для пернатих. Вивчати птахів. Знайомитись з різноманітністю пернатих, їхніми звичками та важливістю для екосистеми. День зустрічі птахів – це чудова нагода згадати про важливість збереження природи та турботи про навколишнє середовище. Це свято нагадує нам про те, що ми всі є частиною великого світу, де кожна істота має своє місце. Тож, давайте цього дня зустрінемо птахів з радістю та турботою, подаруємо їм тепло та увагу, і нехай їхній спів наповнить наші серця весняним настроєм.